На відміну від європейської спільноти, українці свої права знають недостатньо. І, на жаль, цю тему суспільство підіймає лише один раз на рік, напередодні Дня Конституції. Зовсім інше питання, наскільки ці права дотримують. Сьогодні, власне, про це і поговоримо. І розповімо вам про тих, хто, незважаючи на свої особливі потреби, вже роками бореться за те, щоб повноцінно жити у соціумі. Конвенцію про права інвалідів прийняли на Асамблеї ООН ще в грудні дві тисячі шостого.
Тільки те підприємство може дати цій людині роботу, бо тотально незрячу ну не візьме ніхто.
Вона гарантує неповносправним недискримінацію, повагу, рівність та залучення до суспільного життя.
А вони роблять щітки.
В Україні конвенцію ратифікували ще у дві тисячі дев'ятому році.
Щіткова дільниця там тільки тотально Вони вручну витягують оці зараз новий заступник губернатора соціальних питань Рудницький.
Однак левова частка прав інвалідів, які вона декламує, досі так і залишилися на папері.
Ну, складається враження людини, яка хоче допомогти.
Так запевняють ті, хто про неповносправність знає не з чуток.
Інвалід по зору так само користується всіма правами, як звичайний громадянин нашої держави. На жаль, в силу того, що все-таки ми потребуємо сторонньої допомоги, десь ми потребуємо і більшої уваги з боку держави, з боку владних структур. Ну, на даний час цією увагою ми трошечки обділені. Нас згадують в День білої тростини, це сімнадцятого жовтня, Міжнародний день білої тростини. Біла тростина як символ незрячості, символ сліпоти. До нас приходять на наше запрошення і депутати, і представники органів самоврядування, є чергові обіцянки, але, на жаль, закінчується п'ятнадцяте жовтня і якби закінчуються обіцянки. Не знайти людину незрячу.
Любов Кукуруза з кожним днем бачить все гірше.
Це тільки те підприємство може дати цій людині роботу, бо тотально незрячу ну не візьме ніхто.
тридцять років тому її вкусила лабораторна миша та занесла в кров невідому інфекцію. Жінка зізнається, слабозорих суспільство часто відкидає на маргінез.
А вони роблять щітки. Щіткова дільниця там тільки тотально незрячі працюють.
Аби цього не ставалося, Любов Кукуруза гуртує навколо себе таких, як вона, в межах громадського об'єднання УТОС.
Вони вручну витягують оці зараз новий заступник губернатора соціальних питань Рудницький. Ну, ми вже вісімдесятий рік як громадська організація на всеукраїнському рівні. Якщо говорити про Львів, то в листопаді тридцять дев'ятого року було створено перший міськтос, міське товариство сліпих. Тобто організація, ну, надзвичайно стара, надзвичайно мається на увазі по віку свого існування, але з такими сталими традиціями, але дуже В той же час мобільна така, тобто ми завжди відгукуємося на щось нове. Ми в своїй діяльності застосовуємо і нові технології, ми дуже активно пишемо проекти, тому що без проєктів ми би не вижили. Зараз обласна організація – це понад дві тисячі шістсот інвалідів першої і другої групи по зору. Організація чітко структурована, тобто в нас на обліку ті інваліди, які є, ми знаємо про цього інваліда практично все. На кожного заведена карточка, всі дані, які нам тільки потрібно. Ми знаємо, що є закон про захист персональних даних, ми, тобто ми маємо заяви <laughs> від людей, які дозволяють нам користуватися їхніми персональними даними. От, ну і основне завдання нашої організації – це є соціальний захист інвалідів по зору, допомога в працевлаштуванні, це є реабілітація інвалідів по зору, а реабілітація надзвичайно в різних напрямках. Це є і культурна реабілітація, це є інформаційна реабілітація, це є побутова реабілітація. Тобто в різних, в різних напрямках, і так ми різнопланово і працюємо. Підприємство може дати цій людині роботу.
Жінка запевняє, у суспільстві нормальних умов для життя незрячого немає.
Ми питаємо незрячого, ну не візьме ніхто.
І додає, захищений неповносправний той, хто має роботу.
А вони роблять щітки. Щіткова дільниця там тільки питання незрячих.
А єдине підприємство в області, де працюють люди з вадами зору, у скруті. Картонні коробки та папки, щітки і дрібні пластмасові вироби, які виготовляють незрячі, називають неконкурентноздатними. Директор підприємства це спростовує.
От з приходом Ця щітка тротуарна, п'ятирядна, вона заміняє шістдесят три березових віники. Вона економічно вигідна, щоб її купляти. Ну, наскільки з наших, як кажуть, досліджень, так, прибиральниця не може залишити цю щітку, як йде додому, в кущах десь. А березовий віник вона залишає. Розумієте, це практично одна із основних причин. Ну і різниця в ціні. Я не знаю, скільки березовий віник, ніби на сьогоднішній день він коштує чотирнадцять або шістнадцять гривень. Березовий віник він підмітає людина, тому що ми теж робили досліди. У нас теж є прибиральниця, да? Буквально до трьох неділь. І березового віника немає. Ця щітка практично рік. Беремо папки і скорошивачі. Чомусь в Чернівецькій області, області купляють всі організації в УТОСі. Папки, скорошивачі. Адже у нас стільки є бюджетних організацій у Львівській області, починаючи з облдержадміністрації, правоохоронними органами, медзаклади і інші. Освіта. Це практично було би надто відчутно Замовлення, яке би вони в нас робили.
Чому міська рада не хоче робити замовленням незрячих, залишилося таємницею і для нас. Однак не на камеру працівники будівлі номер один на площі Ринок зізнаються – грошей катма. Що ж говорити сорокатрьохрічному Юрію, робітнику пластмасового цеху на виробництві УТОС. Нині він виплавляє підставки для ванни. За свою щоденну працю майже тотально незрячий чоловік отримує близько трьохсот гривень заробітної платні в місяць.
Я працюю тут уже двадцять шість років. Працюю я постійно на пластмасі. Робили ми дуже багато з пластмаси виробів. Зараз ми робимо щітку, підставку під ванну, ну, щітку, кришку, колодку. Могли б ми набагато більше робити, але у нас заказів мало, держава не допомагає. І така склалася ситуація, що ми не можемо триматися так, так на плаву. Одружений, маю двоє, дві дочки. Дві дочки також в мене інваліди по зору. Зарплати, ясно, що не вистачає, тому що роботи немає стільки, щоб ми, як була б робота, ми б набагато більш могли заробити.
Це ж саме стверджує ще один робітник підприємства. Пан Ігор працює тут вже більш як чверть століття. Чоловіка скерували сюди одразу ж після інтернату. Його щоденний хліб – щітки.
Спочатку набираємо, спочатку набираємо, е, ріжемо дріт. Потім люди набирають. Набирають дріт. Потім беремо, я обрізаю дріт, щоб була щітка рівна. Потім людина, яка є спеціально для того, щоб набрала кришечку, і потім ми обфуговуємо. І вже можна в продаж давати її. Спочатку все важко, а поступово, поступово і приступили до роботи, працювали. <clears throat> Ну, а тепер, ну, давайте роботу, ми раді працювати, чим побільше. Уклади буває і п'ятсот, і шістсот. Як який місяць, як який заказ роботи.
Саме тут, в щітковому цеху, працюють повністю незрячі люди. Зранку до вечора, волос до волоса. Капронова жилка та спрацьовані, але роками натреновані руки. Вони слугують робітникам замість очей. Така праця важлива передусім для самих неповносправних. Марія Іванівна – заступник директора підприємства УТОС з соціальних питань. Жінка зір втратила вже давно, але це не завадило їй народити та виховати сина й доньку і дати їм престижну освіту. Марія Іванівна зізнається, робота для неї та для інших її колег – це перш за все спілкування.
Як між е, е, працюють незрячі між незрячими, воно більше спілкування, тоді людина незряча себе краще почуває, їй набагато легше в такому колективі працювати. Як е, Взяти двадцять років назад, двадцять п'ять років назад, як було у нас тут підприємство процвітало, то було дуже багато, всі цехи були загружені. То було дуже весело. Всі згадують ті часи дуже такими приємними словами, тому що була робота, було заняття, людина була задіяна і відчувалась потрібна в суспільстві.
Окрім права на повноцінну працю, незрячі мають право і на реабілітацію. Обов'язки її забезпечити взяла на себе держава. В управлінні соцзахисту запевняють, слабозорих регулярно реабілітують, хоча й не заперечують, коштів та засобів на це бракує.
Інваліди забезпечуються засобом реабілітації, ну, у вигляді паличок. Якщо, крім цього, потрібні якісь інші засоби, скажімо, ортопедичне взуття чи милиці, то органи соціального захисту забезпечують і путівки, в тому числі інваліди загального захворювання, а отже інваліди по зору, згідно висновків лікарських установ, мусять бути на черзі для отримання путівки, і по мірі поступлення санаторно-курортних путівок з урахуванням рекомендацій медичного закладу щодо місця оздоровлення, при настанні черги інваліди також забезпечуються. Ну, тут слід сказати, що, на жаль, дуже невелика кількість для інвалідів загального захворювання надходить для оздоровлення, і ми маємо можливість забезпечити лише дванадцять відсотків від потреби. Дуже шкода, хоча я вам скажу, що на рівні держави це проблема відома і над нею працюють. І от якщо, скажімо, в цьому році, відповідно до соціальних ініціатив президента, до кінця року має бути стовідсоткове забезпечення засобами реабілітації, то наступна програма полягатиме в тому, щоб максимально забезпечити потребу інвалідів в оздоровленні.
В таких випадках єдина надія на щедрого спонсора. Минулого року УТОСу пощастило. Реабілітацією незрячих, щоправда культурною, зайнявся Львівський університет банківської справи. За фінансової підтримки закладу відреставрували єдину бібліотеку для людей з вадами зору.
Трохи готичне, напівбарокове, шарму й модерн додає. Наче й реальне, й водночас казкове, ось воно, місто моє, місто музеїв, хоромів і храмів, місто і музики, й муз. Тільки от леви при ратушній брамі сум навівають чомусь. Місто Шашкевича, місто Франкове, місто й моє, а й твоє, сіро-буденне, барвисто-святкове, що ж, яке є, таке й є. Місто кохання і місто розлуки, і радості місто, і плачу. Де б я не був, позивних твоїх звуків чую лиш, вмить прилечу. Вулиця Галицька, площа Підкови, опера, Юр і дворець. Вас не забуду ніде і ніколи, архітектури взірець.
Втомлений я, сива тиша осіння струни душі враз торкне. В Стрийському чей, може, у парку Знесіння муза чекає мене. Золото клена і срібло вербове, й небо таке голубе. Львове мій рідний, мій красеню Львове, як я кохаю тебе.
Це один з улюблених віршів незрячого поета Степана Підлужного. З-під його пера вийшло кілька тисяч поезій. Левову частку з них пан Степан вмістив у чотирьох збірках. Ще малим хлопчиком він бачив добре, тому ті образи, які запам'яталися з дитинства, і надихають його для створення римованих шедеврів.
На Стрийщині є таке село по дорозі на Дашаву, село Підгірці. Там і досі функціонує школа для слабозорих дітей. Там я навчався з шістдесят шостого по сімдесятий роки, вже досить давно. От тоді і під впливом цієї природи чудової Передкарпаття щось писалося, щось віршувалося. Десь спершу було таке, як я назвав, подражання Єсеніну, бо Єсенін був мій улюблений поет. У нього ж прекрасна пейзажна лірика, прекрасна любовна лірика. От я на, на поезії Єсеніна вчився, на поезії Василя Симоненка. Тоді ще, на жаль, була нам недоступна Ліна Костенко, Драч, Мовчан, це вже потім відкрилося. Природа, яку я колись бачив, ну, на жаль, вже майже тридцять років я тотально незрячий, але все одно все в уяві збереглося. Краса осіннього лісу, краса небес, краса весняних, весняного квітування. Ну, оце все надихає. Звичайно, якісь почуття, якісь такі емоційні сплески, ну, тут одним словом не поясниш.
Не так давно пан Степан розпочав працювати бібліотекарем. Каже, тепер все в цьому приміщенні для нього рідне. Справжньою гордістю для чоловіка є колекція книжок, надрукованих шрифтом Брайля. Кошти на видання шукали самотужки.
Е, наша бібліотека, фонд бібліотечний в основному це художня література. Золотий фонд наш – це фонд брайлівської літератури на першому поверсі. Отакі книги, як тут перед вами є. Близько восьми тисяч налічує цей фонд літератури. Тут література у нас на дисках в ем пе три форматі, ну і касетна література, це бачите от за моєю спиною шафи з цієї літератури. Ну що бракує? Бракує все-таки ще художньої, хор-, хорошої класики бракує, як і кожній бібліотеці.
Однак бібліотека вже зовсім скоро поповниться новою літературою. В приміщенні облаштували цілу студію звукозапису, де можна озвучувати книги.
Ми працюємо з читачами, у нас є багато волонтерів, ми, ми значить, стягуємо диски з інтернету, як це робиться. Може, це неправильно, може, то юридично Не є, не є, кажу, добре, але є така потреба бібліотеки. На цій студії ми будемо записувати книжки, які, які, які ми маємо, значить, в потребі, які користуються більшим попитом, найбільшим попитом серед наших читачів. На цій студії буде записана книжка Андрія Волощака. Це людина, яка стала, стала у істоках заснування Українського товариства сліпих. Він був і поет, він був дуже інтелігентна людина. Він залишив нам свої, свої вірші і щоденники. І до сторіччя його, значить, його якби творчості ми записуємо книжку Андрія Волощака «Моя туга».
Чого-чого, а ось ексклюзиву та оригінальності бібліотеки для незрячих не бракує. Цілу кімнату керівництво присвятило єдиному в Україні музею тифлотехніки. Тут зібрані маленькі дрібнички, які були і є у великій пригоді для людей з вадами зору. А також ті пристрої, з допомогою яких незрячі можуть читати книги від старенького грамофону до сучасного магнітофону. Експонати збирали роками.
Данат Латипов. Це людина, яка заснувала, є засновником цього музею. Це дитина незрячих. І вона збирала роками в себе під ліжком, збирала оці всі експонати. І коли настав момент, що вона могла це все винести, то ми просто вдячні цій людині на сьогоднішній день. І просто коли ми почали працювати над музеєм кімнатою, нам почали наші читачі вже звозити звідусіль всілякі цікаві експонати. Так наші волонтери з Польщі привезли нам отаку цікаву річ. Це як виглядає, наприклад, Познанська опера. Це для людей слабозорих, тобто людина може собі уявити кольори, може, як виглядають архітектурні форми тої опери. І так само буде для тотально незрячих вже в іншому форматі. Ну, може, це не вона, ну просто що ось таким чином вона може ручкою водити і собі уявити, що ж це за опера і як вона виглядає. Наші читачі є гарними спортсменами, є майстри спорту по шахам. От так же виглядають шахи для, слабоз... для незрячих читачів. Тобто тут є біла частина втоплена і темна частина випукла, і дирочки. А шахи такі самі, звичайно, єдине, що в них є дірочки, куди вставляються, коли вони переставляють. Цікаво є, знову ж таки, це для ліків. На цілий тиждень яку має понеділок, вівторок, середа, мають такі шуфлядки. В ці шуфлядки собі людина розкладає на цілий тиждень ліки і користується. Цікавий експонат є, от є, бачите, такий стаканчик, горнятко таке, так, і от надівається отака озвучена Звукова інформація нехай до них поступає. Коли вода е, доходить до верху, вона починає пікати. І людина знає, що вона може вже не перелити воду. В кінці, це був в середині дев'яностих років вже минулого століття, наші читачі писали листи в Америку і присилали на їхні адреси таку україномовну Біблію. Отак вона виглядала в такому от вигляді. На українській мові. Це було одне з перших видань такого формату. І до тої е, Біблії вони присилали ось такий магнітофон. Цей магнітофон не залежить від джерела нашого, може е, від вашої тільки руки і вміння працювати, крутити шарманку, як наші читачі її називають.
Все більше і більше впізнаній у всякому дослідженні, щоб ви розпізнавали, що краще і що буде.
Ну, це, це просто один з оригінальних експонатів нашого музею. У нас є дуже багато всіх модифікацій магнітофонів, які наші читачі отримували від держави безкоштовно. Наші читачі починали читати книжку, записану на платівку. Якщо ми з вами очима читали, то вони привикли слухати вухами книжку, але ми все рівно говоримо, що вони читають книжку. Потім з'явилися бабіни, великі бабіни. На задньому плані ви бачите, як виглядала книжка колись, що треба було велику тацю мати з собою, щоб внести ту книжку. І на сьогодні ми перейшли в формат ем пе три, книжечка маленька, але знову ж таки жодної книжки від держави ми не отримали. Наша бібліотека, маючи вже понад п'ять тисяч примірників записаних книжок на диски, все це за рахунок читачів.
Якщо бібліотекарі вже рік як радіють з оновленого приміщення, то працівники Дому культури УТОСу можуть їм лише позаздрити. За весь час, коли старенький дім на Замарстинівській сто тридцять закріплений за громадською організацією, а це двадцять три роки, ремонтом в його стінах і не пахло.
Пошли нам, Боже, пошли нам, Боже, нині Богу. Пошли нам, Боже, Боже, пошли нам, Боже, Боже, пошли нам, Боже, нині Богу.
Капела незрячих бандуристів «Карпати» знана не тільки в Україні, а й у світі. Проте мало хто здогадується, в яких умовах її художній керівник проводить репетиції з музичним складом.
Це ми на горі, там така є бандурна кімната, де ми зберігаємо інструменти, там включали ці обігрівачі такі маленькі, що дозволяло. І так там проводили репетиції, бо ради не було, в залі дуже холодно. Автобус маємо свій, також старенький автобус, який ломиться дуже часто. Ну і це приміщення, самі можете бачити, воно все таке дуже-дуже ще потребує ремонту. Вікна з великими шпарами, що ми там різну паклю там запихаємо, войлоком оббиваємо, але воно лише трошечки-трошечки щось дає.
Оленка також співає в колективі Утосівського будинку культури «Дитячі мрії». На щастя, дівчинка здорова, однак її сюди привела незряча бабуся. Найгірше, розповідає Оленка, взимку.
Зимою це дуже холодно, і ми можемо деколи займатися з куртками разом. Ну, мене баба відряджає, я там вдіваю в грубі куртки і светри.
Тобі зручно так?
Та ні, не дуже.
На, на сьогоднішній день дуже важко запросити людину, пояснити адреса Замарстинівська, сто тридцять, віднайти ту, ту, то лице, і ти заходиш, і тут немає такої творчого, творчого осередку. Тільки за рахунок того, що тут відбуваються концерти, і наші найближчі, найближчі наші слухачі, наші друзі, вони сюди приходять. А так, щоб ми масово сюди привернули увагу слухачів, я сумніваюся, що вони захотіли би взимку сидіти на концерті в куртці і, і мерзнути, тому що ти сидиш, тобі холодно. А ми в цей час співаємо, діти е, мають там вертеп, вони перевдягаються і важко.
Позаторік працівники власноруч відремонтували сцену. Однак як і колись, так і нині найбільшою проблемою є те, що грибок та сирість в приміщенні повсюди.
Значить, зараз ми знаходимося в захисті з боку від нашої сцени. Ви можете провести екскурс по наших стінах. Приблизно так виглядають усі видимі стіни нашого клубу. Як бачите, в нас все чисто і прибрано, але чомусь на зовнішню картинку це ніяк не впливає.
Відремонтувати будинок культури коштує шалено дорого. Відтак утосівці були змушені просити допомоги у держави. Любов Кукуруза неодноразово зверталася до очільників Львівщини. На щастя, обласна рада все ж перейнялася проблемами незрячих.
Сьогодні необхідно розвивати і підтримувати діяльність людей з обмеженими можливостями. За моїм дорученням підготовлено звернення до голів міст і голів районних державних адміністрацій.
Як саме допомагатимуть та коли, поки невідомо. А наразі незрячим залишається сподіватися, що суспільство облаштує повноцінне життя для тих, кому його так бракує. І декларація про права інвалідів набуде чинності не тільки юридично, а й фактично. Наполегливість та віра в себе творять дива. Як написано в Святому Письмі, хто стукає, тому відчинять, а хто просить, тому дасться. Хочеться вірити, що незрячих після стількох років поневірянь все ж таки почують. Головне пам'ятати, надія завжди є.